Після тих усіх подій, які ми пережили у лютому 22-го року, ми маємо будувати принципово нові підходи в культурі, в мистецтві, в світогляді в нашому. Чому так відбувалося? Особливо це відбувалося після 5 березня, тому що
За ініціативи міського голови ми зібрали експертів, які створять робочу групу, яка стане таким консультативно-дорадчим органом для прийняття от таких от складних мистецьких рішень в місті. Це художники, галеристи, куратори, арт-критики, архітектори, дизайнери.
Я займаюся мистецькою критикою десь з 95-го року, так, і є експертом дослідницької платформи «Пінчук Арт-центру», куратором сучасного мистецтва.
Ми залучаємо таку експертну групу для подальшої роботи над мистецькими ініціативами. Місто зацікавлено в створенні якісних проєктів з глибокими сенсами, і ми хотіли би долучати експертів з творчого світу, щоб робити дуже сильні речі, як в якихось творчих ініціативах, як то муралах, скульптурах, пам'ятниках, так і в меморіалізації, що є дуже важливим зараз, адже до відбудови Ірпіня нині прикута увага світової спільноти, і міський голова підтримує цю ідею.
Незважаючи на надскладний період, у нас іде бачення, у нас є бажання і можливості відновлювати місто. Але ми хочемо робити його більш красивішим, ніж було до.
На сьогоднішній день в місті з'являються нові мурали, будуть з'являтися нові меморіали. Як і всі громади, звичайно, десь ми і робимо, можливо, і помилки. І для чого ми запросили вас взагалі сьогодні сюди? Все, що ми творимо, все сучасне, ви давали цьому оцінку, давали пропозиції і трохи нас уберегли від помилок. Бо в цьому напрямку я впевнений, що на сьогодні ми зібрали найкращих фахівців, і в нас буде сучасне, красиве європейське місто Ірпінь.